На Донбасі немає ніякої боротьби за гуманізм, за федералізацію, захист російськомовного населення, слов'янських патріотів і проти міфічних бандерівців і столичної хунти. Це все вигадки. Ці образи створили в кремлівських кабінетах і вклали в голови пересічних дончан. Вклали не просто так. Ними приховали справжню мету спецоперації Росії. Чому саме містечко Слов'янськ стало центром розповсюдження терористичних дій? Ні важливих підприємств, ні шахт, ні військових частин чи наукових інститутів. Словом, загадка. Але ми, здається, знайшли розгадку. Перед вами територія так званого Юзівського проекту. Тут зосереджені поклади наймодернішого енергетичного ресурсу 21 століття – природного газу щільних піщаників. Його теж називають сланцевим газом. Родовище гігантське, розташоване на території Донецької та Харківської областей. Загальна площа майже 8 тисяч квадратних кілометрів. Та за дивним збігом співпадає з районом активних дій проросійських сил і російських диверсійних груп. Зверніть увагу, центр газоносного району саме в Слов'янську та околицях. Експерти підкреслюють, що запаси газу ось тут, в цій землі, можуть кардинально змінити енергетику не лише України, а й Європи.
За останніми підтвердженими даними, американці зараз видають 3,6 трильйони кубів, які вони чітко бачать, як їх здобувати. Це значний обсяг, це великий обсяг, тому що в Україні, якщо Україна збільшить свою здобичу на 15-20 мільярдів кубометрів, вона вже експортером буде.
Центральна влада дуже опікується цим проектом і вкрай обережно підбирає слова щодо його перспектив. Втім, навіть за такою стриманістю помітна висока майбутня вигода України.
Запаси досить значні, одні з найбільших у світі, в Європі. За тими оцінками, які є, звісно, ми можемо десь на 30-40% збільшити власний видобуток газу на Україні. Десь сьогодні, якщо сьогодні 20 мільярдів, то порахуйте десь. Ну, до 10 мільярдів ми можемо збільшити.
Ця тема – таємниця за сімома замками. Угоди про розробку газових родовищ підписував Віктор Янукович, а всю пряму діяльність замкнув на себе його міністр енергетики Едуард Ставицький. Колишній президент та його оточення хотіли отримувати незаконні прибутки від альтернативного газу. Вони були би мільярдними. Тому ніхто з причетних міністерських фахівців нині не хоче давати коментарі. Мовчання тримає і видобувна компанія. У випадку слов'янського родовища це голландська корпорація Shell. На наш запит Shell відповіла формально. Втім, компанія не приховує, що найближчим часом планує вкласти до 200 мільйонів доларів у початок робіт на газових покладах. Спершу буритимуть 15 свердловин.
Наша компания, вот в части того подразделения, в котором я работаю, это разведка и добыча. В активной фазе работы мы находимся сейчас в течение 2 лет.
Перші невеличкі обсяги газу вже можна видобувати в наступному році, але це будуть мільйони. Але промисловий такий масштабний видобуток в мільярдах, який відчує зразу ринок, більш за все десь з'явиться через 4-5 років.
Цього й злякалися російські газові монополісти, бо український сланцевий газ для «Газпрому» як голка для російського кощея. Там його смерть.
Сланцевий газ планують видобувати не лише на сході, а й на заході, ось тут, у Львівській області. Ми вже завтра можемо позбутися газового зашморгу Кремля, бо Україна четверта в Європі за покладами альтернативного газу.
Це дуже добре розуміє «Газпром». Дуже давно «Газпром» веде спрямовану кампанію на те, щоб взагалі вбити тему сланцевого газу в Європі. В це інвестовані десятки мільйонів доларів в інформаційні кампанії, в боротьбу за участки. Треба розуміти, що вони знають про ворога і готуються його вбивати, і вбивають. І дуже успішно це роблять.
Сьогодні Росія вбиває відверто наших співгромадян на нашій землі. Втім, агресори не розцінюють це як землю, чиюсь батьківщину, а лише як ресурс для газового видобутку. Вбивства та метушня озброєних бандитів, активність самопроголошених губернаторів та мерів у східних областях просто дають можливість контролювати територію багатих надр.
Боротьба за ці території, ну, врешті-решт, і за ринок, який можна втратити, так, в тому числі і ринок газу.
Московські газети неодноразово натякали на те, що прибутки від газових компаній отримують безпосередньо Володимир Путін та його оточення. Так що відторгнення від України частини Донбасу має пряме відношення до найбільших кишень Росії, а не до слов'янської єдності. Сергій Швець, Наталя Волосацька, Олексій.